Опа,
На форму.
Нормально.
Іди, мені страшно.
Стули йому халабуду, стули його.
Поможи. Іди в сраку.
А чого? За помсту, типа.
Але я не знаю, той, хто стріляв, Богдан. Там тип з сраки біжав, типа.
А, Перегрівся чи молнія вдарила?
Може, то взагалі він стріляв, а не по нас.
Мабуть, перегрівся сонце, бачите?
Перегрівся.
Да, рай.
Та у людини дощ іде просто.
Опа, дякую.
Блядь, третій з першого, ти подивись нахуй. Все, можна на лікаря йти.
Так, хто багажник дивиться?
Багажник.
А ти догадайся.
По нас! Не дивись багажник. Ну,
Блядь, щось мені так треба третіх броніків.
Так, мені треба дуже.
Тобі точно вони треба?
Щось забереш, в лікарні опиняєшся зразу.
Точно?
Так з Петром сталося.
Ну що? Не надо було.
Я тебе попередив.
Сука.
М.
Ти зараз будеш в ахуї. Пішли відійдемо.
Ні, я тут буду.
Ні, мені без лишніх звуків.
Ні, ні. Або пиши мені в ТГ.
Дякую.
І Сашка не буде. Все, опачки. К'юху давить, к'юху давить, дура.
А що він? Ага.
Він мене треті броніки забрав.
Да. Я все бачив, все на все зафіксував.
Я поїхала теж робити таку хуйню, бля, щоб мене синяки були.
Причому. Ні, він тільки появиться, зразу його вивезу нахер.
Він не
Це смішно.
Втикав.
появиться, блядь.
Блін, а я не бачила таку штуку у нас.
Вадим, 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 ти чо?
Яку?
Ну, з таким макіяжем.
Грим? Так ти гортай до кінця, там є, блядь, малярі.
Тобі сказати який?
Макіяж.
А ну можна я теж?
Щас пою. Можна?
Який макіяж сказати?
А він на орг, походу.
Не надо, я сама найду.
Добре.
Якщо він на орг, то все, я залью його.
Ну, не пограбування.
Ну так на НРП рахуй.
А кіно Це що таке?
Можна я войс сказати?
Ви про
Що? Забий.
Можу забити, блядь.
Не надо, не забивай, не забивай. Даже як просить, не забивай.
А що таке?
Та бо ті бере броніки без мого дозволу. І ще й аптечки забрав.
А тобі не похуй?
Мені то похер, мені то не похер, тому що треті броніки у мене були.
Багажник. Багажник відкритий.
<laughs> Ну вот.
А де ти їх взяв?
Ну вот.
Де ти їх взяв?
Знаєш, що таке траса?
Знаю.
Ну от іменно.
Пограбував, блядь.
Пограбував.
Але вони мої, по суті.
Дедус, хочеш цей букет, букет тобі подарю?
Його найду.